Ми вирішили поцікавитися саме вже парламентськими рейтингами. Минулого понеділка ми цікавилися людей президентськими рейтингами, зараз вирішили запитати про парламентські рейтинги. А, оскільки у нас країна, в країні партій завжди будуються партії лідерського типу, то рейтинг партій зазвичай дуже сильно прив'язаний до особистого рейтингу лідера партії, але тут зараз буде за одним невеликим виключенням. Отже, на слайді ми попросили респондентів оцінити, якби вибори до Верховної Ради відбулися наступної неділі, то за кого вони б, за яку партію проголосували. І тут для зручності ми на слайд не виводили ті партії, котрі набрали менше одного відсотка. І тут ми взяли серед тих, хто, власне, визначився. Отже, за, тут є порівняння з груднем двадцять п'ятого року. А, відповідно, що ми бачимо? Партія Залужного а зараз у неї тринадцять і дев'ять проти чотирнадцять і три. Ну, в принципі, в межах похибки тут можна сказати, що коливань не відбулося. Європейська солідарність було дев'ять, трошки підросла до одинадцяти. А, на третьому місці йде партія Зеленського. А, в принципі, теж в межах похибки зараз коливання а, зараз дев'ять і дев'ять відсотка. А партія Буданова теж, в принципі, на тому ж рівні, трошки, можливо, зменшилась, було дев'ять і три, стало вісім і вісім. На п'ятому місці йде партія Азов з показником шість і шість відсотка, потім Розумна політика Разумкова три і сім відсотка, потім Батьківщина з показником три і п'ять. І тут варто відмітити, що порівняно до грудня її показник збільшився, ну, фактично вдвічі, але нагадую, що похибка на рівні трьох відсотків, тому тут е, може...
Угу. Там для низьких показників менше, але все одно це практично в межах похибки.
Е, так, але зростання відчувається. Тут, знову ж таки, треба е, зрозуміти, чому саме це відбулося, або тому, що Тимошенко ще й до цього скандалу дуже активно там відстоювала інтереси ФОПів проти е, запровадження податку на додану вартість для ФОПів, або це пов'язано з тим, що все ж таки люди вважають, як ми говорили з попередніх питань, що справа проти неї більш політично вмотивована, ніж е, реальна боротьба з корупцією. Тому
Люди – це оці півтора відсотка різниці.
так.
Люди вважають, це не всі люди, а оці півтора відсоткових пункти від різниці.
Наступним е, йде в рейтингу партія «Третя штурмова» з показником два і три, е, потім партія «Голос» з показником один і шість, партія Арестовича на рівні один і п'ять відсотка, «Удар» теж на рівні один і п'ять відсотка і партія Сергія Притули теж на рівні одного відсотка. А, знову ж таки, нагадаю, всі інші більш дрібні партії ми не виводили На слайд для більшої зручності. Те, що я казав, що зазвичай рейтинги партії тісно прив'язані до парт... до е, рейтингу лідера. Що цікаво, що хоча Зеленський зазвичай посідає перше-друге місце в президентських рейтингах, ну, знову ж таки, в залежності від того, який перелік кандидатів, тут його партія посідає третє місце, що не зовсім типово. Бо якщо ми подивимось на рейтинг, наприклад, діючої партії «Слуга народу», ну, він дуже сильно відрізняється від рейтингу самого президента. Тому це той от момент, коли люди подивилися на депутатів, оцінили їх роботу, і навіть зараз, якщо партія називається імені Зеленського, вона набирає менше, ніж сам президент.
І зараз вже не партія тягне Зеленського вниз. Ну, насправді, вони самі повністю відсторонили Верховну Раду від прийняття рішень. А довгий час Рада була просто, і партія, відповідно, президента, чимось, що штампувала рішення, придумані в Банковій. Причому дуже довго була інформаційна політика, коли за все хороше хвалили президента, а за все погане сварили Верховну Раду. Ну, в результаті вони добились того, що Верховна Рада, в якій монобільшістю є президентська партія, то тягне вниз президента. Ну, теоретично вони це зараз можуть відновити. Для цього потрібно почати відновлювати життєздатність партії, почати робити депутатів більш суб'єктними, хоча вони самі стають суб'єктними, судячи з усього, і почати реально відновлення політичної партії на місцях по всій вертикалі. Тоді вони можуть її ще врятувати. Але тільки в цьому варіанті. А, ну да, і ще згадати трошки про передвиборчі обіцянки, теж було б корисно.